Портове місто Спліт розташоване на хорватському узбережжі Адріатичного моря. Мореплавство традиційно відіграє тут велику роль. У порту кидають якір і яхти, і круїзні пароплави. У центрі міста про його древній вік свідчать будівлі, зведені у третьому столітті нашої ери. Тоді місто було метрополією однієї з провінцій Римської імперії Далмації. Сьогодні Спліт, у якому мешкає близько двохсот двадцяти тисяч людей, друге за розмірами місто у Хорватії, після столиці – Загреба. Мешкає тут і дизайнерка Катерина Білан. двадцятивосьмилітня дівчина створила у рідному місті марку модного одягу «Дот».
Split is typical Mediterranean town. Everything is uh, slow and relaxed.
Спліт – типове морське місто.
People uh, like to take it easy.
Тут затишно, люди розкуті. Тут добре живеться, бо клімат середземноморський, з великою кількістю сонячних днів.
Uh, the quality of life is uh, really good. Uh, we have a good uh, Mediterranean um, climate with a lot of sunny days.
У центрі міста повсюди наражаєшся на мури. Це рештки Діоклетианського палацу, зведеного за розпорядженням римського імператора Діоклетиана у третьому столітті нашої ери. Історична частина міста, маленькі вулички та внутрішні дворики, з'явились з часом прямо між стінами древнього палацу. У центрі знаходиться перистиль, головний майданчик всередині території палацу. Позаду – колишні приватні помешкання римського імператора.
Diocletian Palace is the heart of Split. Uh, the city developed from uh, the palace.
Діоклетианський палац – серце Спліта.
Everything, everything started here, and the palace is inseparable part of every human who is born here.
Усе місто розросталось від нього, тож історія Спліта нерозривно пов'язана з цією древньою пам'яткою. Для місцевих жителів палац має емоційне значення, для туристів він видається великим лабіринтом.
Uh, we love it uh, in so many levels. If you are not from uh, Split, uh, when you walk uh, through these little streets, you can get lost because it's like labyrinth.
Мавзолей імператора Діоклетиана також зберігся. У сьомому столітті навколо нього виросла християнська святиня. Собор святого Домнія нині є символом міста. Його оточує велика кількість маленьких вуличок, на яких розташовані невеличкі кав'ярні. Тут, за рогом, знаходиться магазин, у якому дизайнерка Катерина Білан продає свої колекції. Її марка «Дот» з'явилась три роки тому. Сьогодні модні речі від Катерини продають також у сусідній Сербії. Проте виготовляє їх вона тут, у Спліті.
Split has helped me as a designer uh, because it's really relaxing, uh, relaxing place, and I have to be, uh, I have to feel fine, feel, feel good about myself when I'm working, and um, uh, I'm productive when I'm, when I'm feeling good, and I feel that All in, when I'm in Split.
Як дизайнерці Спліт пропонує мені ідеальне оточення, оскільки це дуже розкуте місто, а я повинна почуватись на роботі вільно і невимушено, тоді я більш продуктивна. Спліт все це і дає.
Тут же, в історичній частині міста, розташована й галерея Івана Местровіча. Будівля зведена у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому. Іван Местровіч був скульптором. Він народився у тисяча вісімсот вісімдесят третьому році та вважається найвидатнішим митцем країни. У галереї можна побачити понад двісті його робіт. Музей відкрито уже після його смерті.
Ivan Meštrović played an important role for Croatian national heritage.
Іван Местровіч відіграє важливу роль в історії культури Хорватії.
Uh, he is truly one of the greatest Croatian artists, and in terms of sculpture, every Croat would first think of Ivan Meštrović.
Без сумніву, він один з найвидатніших митців країни. І якщо говорити про скульптуру взагалі, то кожен хорват згадує саме його.
I think that is mainly because his presence is uh, massive and his uh, public monuments are all over the country.
Його монументи можна побачити по всій країні.
Ріва – набережна Спліта. Вона починається прямо від причалу для яхт та простягається на відстань понад два кілометри. Набережна закладена наприкінці дев'ятнадцятого століття і відреставрована у дві тисячі сьомому році. Вона найпопулярніше для побачень та прогулянок місце як для туристів, так і для місцевих.
Riva is uh, one of the best things in Split.
Ріва належить до найкращого, що пропонує Спліт.
Uh, people love it because um, it's always uh, full of uh, uh, familiar faces.
Усі люблять Ріву, оскільки тут завжди зустрінеш доброго знайомого. Тут постійно щось відбувається і завжди панує гарний настрій.
Uh, you, there is always people, it's always cheery.
Найбільше людей на Ріві збирається ввечері, коли відкриваються численні бари і ресторани. Гарне місце для завершення приємного дня у Спліті.